Вашій увазі склади команд. Традиційно розпочинаємо з гостей. Сьогодні гостями є команда зараз небезпечно і рахунок у нашому матчі не відкрив. Степан Михальчук і тренер воротарів Андрій Жезло, лікар команди Назар Копоть. До вашої уваги зараз склад команди продовжити виступи за свою команду. Зараз небезпечна подача з кутового. Немає в заявці на цей поєдинок. Зараз подача з кутового небезпечно. Там Лазар. Є подача. Непогана подача, удар і гол! Забиває Войтович. Войтович опиняється в потрібному місці, в потрібний час. І Войтович відкриває рахунок у цьому поєдинку. Прекрасна передача на дальню штангу була. Клубу «Юність-Куликів». Ну і Володя Войтович тут зіграв, в принципі, дуже і дуже класно, але прекрасна передача була. Зараз тут не менш ефектна передача. Іваночко в штрафному майданчику, Іваночко прострілює, там захисники оббивають. Войтович, передача на дальню штангу, удар головою, точніше, дозвіл від арбітра. Яворський пробиває, непогано, але триває атака. Гладкий, Гладкий за м'яч зачепився, Гладкий до кінця зіграв Гладкий. Сів трішки нижче, ну і яку ж передачу зараз запускає е, Іван Білий. Передача метрів на п'ятдесят, Патуляк на правому фланзі, небезпечно, Патуляк прострілює, передача від Гладкого, ви бачили? Юність-Куликів відкрила рахунок, зараз знову передача на дальню штангу, небезпечно, що тут, чи буде удар по воротах, є удар і два нуль, Юра Іваночко відзначається. Пішли сьогодні кутові в команди Юність-Куликів. Тут Войтович віддає передачу зараз для Юри Іваночка і нуль два стає рахунок у цьому поєдинку. Четвертий гол в офіційних матчах забиває Юра Іваночко. Зараз ще одна атака. Іваночко, там провал на правому фланзі. Передача в штрафний майданчик. Удар по воротах зараз від Дало зупиняє, але Назарій Слав'як також зіграв не найкращим чином. Тут положення поза грою не було і може зараз Патуляк втікати. Там Іваночко просить передачу. Передача зараз на Яворського. Яворський пробиває низом.
Мав би бути удар від воріт, розіграш кутового, удар по воротах і Денега контроль юності. Яворський, Яворський яку ж передачу віддає. Тут знову провал. Патуляк може набирати швидкість. Патуляк вривається в штрафний майданчик, удар від Патуляка і браво на особливих шансів для команди «Темп». І десь, можливо, є трішки зайві емоції. Тут положення поза грою немає. Знову Патуляк на правому фланзі. Патуляк виконує передачу. Приблизно метрів з двадцяти двох в порожні ворота. Передача на дальню штангу буде розігрувати. Лебедь віддає хорошу передачу на Ціпору. Ціпора шукає варіанти продовження атаки. Передача на Лебедя. Лебедь в штрафному майданчику, але... Шановні вболівальники, повертаємось ми в Бібрку на стадіон «Газовик», де розпочався, до речі, лівий фланг оборони. Тут зараз небезпечна атака. Класно зараз вривається в штрафний майданчик Патуляк. Передача, удар від Панасюка. Остап Грось, Грось на Іваночка. Іваночко помиляється. Іваночко в дотик віддавав передачу, але прямісінько пас на Шандру. Зараз Лебедь, Лебедь удар по воротах. По суті, вихованець Василя Леськіва, вихованець Дюшор Карпати. Зараз атака небезпечна. Панасюк може втікати сам на сам. Панасюк може віддавати передачу. Є передача на Панасюка. Тут зараз і найшвидше біжить стометрівку. Однозначно це підсилення. Тут знову передача Лебедя. Іван Білий. Білий на Яворського. Яворський класно переводить зараз м'яча для Войтовича. Войтович виводить Панасюка сам на сам. Олег зараз може забивати, але Олег стріляє. Темп відники Бібрка. Передача від Шандри, передача на Яйка. В штрафному майданчику зараз момент небезпечно. Це... Ні, поки що немає. Тут Малецький, вдало грає Малецький на випередження. Савошко. Савошко виконує подачу на дальню штангу. Який удар від Івана Білого. І це нуль три у нашому поєдинку. Браво, Іван Білий, браво, Володимир Савошко. Прекрасна атака, прекрасна подача. Ну і Іван Білий побіг вітатися з цим м'ячем. Впевнено контролюють цей м'яч матч гравці юності, ну але тут прикра помилка. Зараз момент може бути. Удар по воротах. Денега. Тренерський лайв, як в першому таймі. Зараз момент, гол. три один стає рахунок у нашому поєдинку. Забиває зараз дев'яносто дев'ятий номер. Забиває зараз Роман Савран. один три стає.
На автора третього забитого м'яча у цьому поєдинку. Білий тут класно зіграв на Шарабуру. І зараз яка передача, положення поза грою немає. Вихід два в нуль. Панасюк і Патуляк. Ну і гу... Ні, зараз не забиває команда. Ще одна атака команди гостей лівим флангом. Войтович виконує подачу ж на Шарабуру. Шарабура міг забивати. Є дозвіл від арбітра. Подача на дальню штангу. І там Білий пробиває пиріг. Малецький. Малецький м'яч зупиняє. Патуляк. Тут зараз непогана передача. Грось опиняється на правому фланзі. Остап Грось виконує подачу. Удар головою. Хто ж буде замикати? Малецький тут невдало. Зараз зіграв Панасюк. Панасюк. Чи заб'є Панасюк? І тут забиває Шарабура. один чотири стає рахунок в цьому поєдинку. Тут Панасюк зіграв до кінця і Шарабура е, відзначається у цьому матчі. Рахунок стає один чотири, і це ще можемо там а, пригадати один з матчів Шахтаря. Зараз обрізка, вихід Патуляка, Патуляк, передача на дальню штангу, і що? Тут не забиває того гравця, який щойно вийшов на заміну. Ну і зараз червона картка для Романа Лебедя за Покрову та Д С Ш Карпати. Це гра дача на Березу. Дмитрух біжить в атаку. Панасюк. Панасюк зараз віддає передачу. Удар по воротах, поперечка. Либик не в положенні поза грою. Малецький влучив поперечку. Зараз буває в цьому поєдинку. Панасюк вдало на Малецького. Тут питання, чи буде офсайд. В Панасюка положення поза грою немає. Панасюк в грі, Панасюк може забивати. І Панасюк трішки більше навіть команди переграли у другому таймі. один чотири. Закономірна перемога команди юності Куликова. Войтович Іван.